До кінця вісімдесятих років ХХ століття вивчати тему Голодомору в Радянському Союзі, зокрема в Україні, було ну, не те, що неможливо, а фактично небезпечно. Наприкінці вісімдесятих років, коли цю тему вже не можна було стримувати і влада поступово давала послаблення, цю тему почали піднімати. Колекція Чернігівського історичного музею, вона в більшості після того, як був створений, він формувалася з уклоном в радянський період. І зрозуміло, що ті експонати, які потрапляли до його колекції, вони мали нести певну мету. А і ця мета, ну, насамперед, це є прославляння або показ розвитку радянської влади, її здобутків, перемог. Зрозуміло, що експонатів, які безпосередньо би розповідали, викривали ту трагедію, яка відбулася в Україні у тридцять другому — тридцять третіх років, вони не могли потрапити, адже це б викривало саму радянську владу. Але попри це, деякі експонати, які нібито мали показувати гордість радянської влади, її перемоги, вони навпаки дають іншу сторону, вони показують, наскільки ця влада недооцінювала власних громадян, навпаки, їх знецінювала. А одним з таких експонатів, які зберігаються в нашій колекції, є перехідний прапор. А, ну, нібито звичайний стяг червоного кольору з вишитими золотими такими нитками. А він мав показувати про здобутки. На ньому написано, що це перехідний прапор за вдалу сівбу весняну, що проти куркулів, нібито все ідеологічно вивірено і гарно. Але якщо подивитися, в кутку цього прапору є рік, а це рік тисяча дев'ятсот тридцять третій рік. Якщо додати не просто ось цю ідею радянської влади і перемог, але якщо згадати, що відбулося в тридцять третьому році, і знову-таки весняний, весняна сівба, то ми згадуємо, що це якраз той час, коли в країні був пік голоду. Люди вмирали щодня, щогодини. І фактично ми розуміємо це блюзнірство радянської влади, яка пропонує власним громадянам-колгоспникам перехідний прапор. А що це? Це соцзмагання. Щоб заохотити населення працювати, наприклад, на Заході використовували економічні стимули. Тобто гарно працюєш, отримуєш більше грошей. Якісь, наприклад, отримуєш додаткові кошти. Радянська влада розуміла, що треба заохочити населення, але матеріальний стимул – це більш капіталістично. А більш зручніше робити різноманітні перехідні прапори, вимпели, звання «кращий працівник». Це нібито нічого не зобов'язує радянську владу, ось, але нібито це така ідеологічна справа, що колгосп бореться. А такі соцзмагання, вони відбувалися в різних сферах, як і в колгоспі, так і серед працівників підприємств, організацій. І вони показують ось цей дисонанс між реальністю, де люди йшли на роботу, щоб отримати якусь можливість вижити, а і радянська влада, яка розуміла, що вона фактично нищить населення, що населення помирає, але ось цим таким ось Фактично гарним фасадом у вигляді прапора вона прикривалася, що все в країні добре. По суті, як пишуть дослідники, одна з мета подібних речей була те, що виростити за кілька поколінь населення, насамперед працюючи з молоддю, щоб воно не знало цих негараздів радянської влади, вони були впевнені повністю, що все відбулося добре і правильно, що лише здобутки, індустріалізація, побудова підприємств, колективізація дала зерно державі. А по суті, якою ціною це все відбувалося, воно поступово зникало з пам'яті і утворюється така ось нова радянська людина. Голодомор – це не лише формально вбивство голодом, адже тут слід зважати на інші нюанси. А це і боротьба з інтелігенцією, знищення її, а це репресії проти е, всіх, хто був незадоволений радянською владою, а це боротьба з культурою, е, це ідентичністю. Тобто, по суті, це достатньо широке явище, і ну, не слід його зводити конкретно для, до того, що ось були селяни, ось було вилучення зерна, і е, ось це призвело до смерті. Це значно ширше явище. В пошуках я прийшов до дуже такої цікавої тематики і маловивченої. Пов'язана вона з діяльністю організації, яка має дуже дивне для, можливо, пересічного громадянина назву – це «Торгсин». Навіть для сучасників, які знали ці крамниці, для них це було певне відкриття. Вони не знали офіційне розшифрування, а офіційне розшифрування – це словосполучення, якщо брати російською торговля з іностранцями, українською, ну, от, торгівля з іноземцями, але якщо брати правопис тих часів, то це торгівля з чужоземцями. І утворилася така назва «Торгсин». А, і що цікаво, у людей завжди креатив був на високому рівні, і вони по-своєму трактували цю назву. Ну, з таких креативних це, наприклад, торгівля синами. Сталін вбиває народ, тобто це абревіатура. До речі, за розшифровки подібні можна було отримати не лише тюремне ув'язнення, але й навіть бути розстріляним. Крамниці Торгсину, які з'явилися, ну, по суті, організація з'явилася у липні тридцятого року, і вона працювала для іноземців. А для радянських громадян вона відкрилася у червні тридцять першого року, за рік. А, і що вона пропонувала? Вона пропонувала людям приносити золоті монети. Наприкінці тридцять першого року побутове золото або золотобрухт. А в наступного року срібло, а ось через рік коштовне каміння. А, ну і також слід згадувати про іноземну валюту. Тому фактично торгівля синами могла інтерпретуватися тим, що люди відносили до цих крамниць свої родинні цінності. Бо що таке золотий брухт? А це родинний хрестик, це годинник, портсигар, це може бути срібна ложка, це бути якийсь браслет, який дістався від матері, від прабабці.
Від батька Георгіївський хрест. По суті, здаючи ці цінності, люди, ну, вірили в те, що вони зможуть вижити. Адже система працювала по принципу: ви приносите до нас цінності або іноземну валюту, ми у вас її приймаємо і продаємо вам те, що ви хочете. Ну, те, що ви хочете, мається на увазі, що держава хотіла, щоб купували промислові товари, а також продукти. Населення хотіло продукти. В основному вони скуповували борошно та зерно. По суті справи, і це називалося хлібофураж, була така категорія в документах йшла. Так ось цей хлібофураж давав десь до дев'яноста відсотків прибутку торгсину. Але, а промислові товари лише десять відсотків. Отака диспропорція зайве свідчить про те, що в країні щось недобре відбувається. По суті, це є підтвердження того, що в країні голод. Адже ну, жодна свідома людина не віднесе свою родинну цінність, свій настільний хрестик до крамниці, щоб купити на то борошно. Тому, відповідно, ця система, вона таким чином, по суті, грабувала власних селян, грабувала на кількох рівнях. Насамперед, це рівень того, що вас могли при купівлі просто шахраювати, бо прийняти цінностей треба був оцінювач фаховий. А, до речі, є світлина такого оцінювача одного, Яків Мурашковський, а ось такий оцінювач з Глухова. А він походив з родини таких ювелірів. Дуже колоритне фото, адже можна побачити фактично на робочому його місці. Ось є і ваги, є рахівниця. А і такі ось звичайні оцінювачі, вони приймали цей метал, якщо це золото, і мали оцінити його пробу і вагу. А якщо це був сумлінний працівник, то зрозуміло, що він це робив якісно. А ось і занотовував, і таким чином людині пропонував за це отримати гроші. А якщо це був несумлінний працівник, він міг шахраювати, наприклад, занизити пробу або вагу. А також ці працівники могли отримати так званий припек. Тобто це різниця між тим, що отримав він від відвідувача, і тим, що здав у банк. По суті справи, ось цю різницю він міг собі покласти до кишені. Корупція, вона процвітала, і цей припек міг коливатися, умовно кажучи, від двох-трьох грамів на кілограмі, а міг сягати, умовно кажучи, двох-трьох кілограмів на, там, на кількох сот кілограмах. А в документах можна було це просто сфальшувати дуже просто. А ви писали одразу двадцять три, залишаючи між цифрами проміжку, а потім перед здачею ставили кому. І двадцять три легко перетворилося на два і три. Ці цінності, які оцінювач брав у відвідувача, а він, його мета була оцінити, не гарність виробу, а метал. Тому якщо там були вставки з інших металів, то виламували прямо на очах у відвідувача, всі незолоті частини чи не срібні викидали. Тобто, по суті, ви приносили річ, яка мала цінність, у вас на очах її нищили. Ось потім вас могли обважити, і фактично зрозуміло, що емоційно людина, яка зголодніла, якої близькі вдома голодують, вона з надією йде в небезпечну подорож до крамниці, щоб здати цей метал. А на очах цю цінність вам руйнують. Людина, яка вирушала в цю подорож, вона була змучена голодом. А це не була здорова людина, яка повна сил. А по-друге, добре, якщо ваш, ви живете там у місті чи райцентрі, де цей торгсин є, і, умовно кажучи, вам пройти там до центру, це не така велика проблема. Якщо ви живете десь в, в селі, а, і треба було подолати десять, двадцять, тридцять кілометрів, це е, треба було пройти, в кращому випадку хтось підвезе. По дорозі вас могли пограбувати. Ось це теж ніхто не, не виключав. А знову ж таки, були силові органи О Г П У, а пізніше Ен Ка Ве Ес, які теж полювали на коштовності. А у них був свій план валютний. Справа в тому, що до появи торгсину, по суті, вилученням коштовностей займалися саме силові ці відомства. А поява торгсина, вона нібито легалізувала ось цей ринок валюти та коштовностей. А з чим був не погоджувалися Де Пе У, це їхній хліб. І план з них ніхто валютний не знімав. Тобто, по суті, плани валютні були у торгсині, які мали вилучити, і плани були у Де Пе У, які також могли вилучити. Як можна було вилучити, це треба було спіймати або знайти людину, якій ці коштовності були. Зрозуміло, що Де Пе У працювало насамперед з людьми, коли великі були коштовності та цінності. Якщо у нього був хрестик один, то за кожного не вполюєш. А тому ті ж самі працівники, вони ходили поряд з торгсином, а вони могли працювати в торгсині, в приміщенні, а могли співпрацювати з співробітниками торгсину, аби їм натякнули чи сказали, що прийшов певний працівник, ось, і він здав коштовності, і коштовності них багато. Тоді можна було просто прийти додому до цієї людини і сказати, ну, приблизно, якщо у тебе є коштовності до, для торгсину, то має бути для нас. А, і заарештувати могли і під крамницею, інколи в крамниці. Адміністрація крамниці була дуже незадоволена такими, тому що це була погана реклама цьому закладу, люди боялися заходити. Інколи, щоб не впізнали, люди йшли в сусідній населений пункт, щоб здати цінності, а не в свій, бо не дай Бог хтось впізнає і розкаже про це. А доля людей, яких Де Пе У заарештовувала, дуже була складною, адже їх саджали до камери, інколи набивали ці камери, ну, наприклад, вона розраховувалася на двадцять людей, туди могли загнати п'ятдесят-сто людей, а їжі могли майже не давати або, наприклад, дати оселедця. А людина починає мучити спрага, ось, і, відповідно, таким чином це була пропозиція: здай нам цінності, тоді ми відпустимо і все буде добре.
Працівники торгсину, вони теж по-різному потрапляли в крамницю. Хтось ішов для того, щоб отримати певні кошти, щоб вижити, бо вони ж теж голодували, їхні сім'ї голодували. А приємною доповненням до роботи торгсину працівників це був так званий пайок. Частина працівників отримала золотий пайок, це продукти, і це давало можливість непогано жити. Ну, якщо навіть ви не шахраюєте в роботі торгсину. У нас, ну, збереглося кілька світлин цих працівників. Це працівники Добрянського торгсина. Це фото не просто цікаве тим, що перед нами люди того часу. Ми можемо подивитися, як вони одягалися, що можна побачити в їхніх погляді, в очах, але й напис, який є на звороті цього фото. Там написано Велія Чернявський на добру згадку роботи в торгсині. І дата восьме серпня тисяча дев'ятсот тридцять третього року. Саме якраз це час голодомору. Інші працівники торгсину, вони е, з Тюмені, але надзвичайно цікаве фото є тим, що якщо подивитися на одяг цих людей, в центрі можна побачити працівника, який в такій шкірянці. А ось фактично, і хтось в пальто, жіночка крайня там ліворуч, вона фактично тримає сумочку, яка, я певний, сьогодні дівчата не відмовляться, дуже такий гарний виріб, хоча це фото датується тридцять четвертим роком. Дуже цікаво є ось цей чоловік, який в шкірянці, є асоціація одразу, що це він, можливо, представник якраз силового відомства. Справа в тому, що працівники торгсину мали одягатися відмінно від відвідувачів. Це могли бути і халати, але деякі одягалися у військову форму. А це дуже не доводилось центральному керівництву, бо це якраз створювало цей небажану асоціацію. Торгсину були свої власні гроші. Зрозуміло, одразу це були квитанції, а потім товарні ордери торгсину. А ось і було два випуски, а вони приблизно з такого розміру були, як ви бачите. А, і, по суті, тут стояла печатка з назвою міста, де видали це, і там можна було лише здати, і номінал. Потім, коли ви відстояли чергу під крамницею, щоб потрапити, потім відстояли чергу до оцінювача, потім ви отримували ось ці папірці, потім вони були змінені на ось такі, схожі на купони, які були в дев'яностих роках двадцятого століття. Знайшли третій вигляд грошей, шість якби, талончиків йшло, і вони вирізалися кожного разу, коли ви приходили до крамниці. Ось в даному випадку те, що я тримаю, він вже повністю отоварений, а у нього вже не залишилося, що купувати. Ви просто уявіть, я показав чотири фактично різновиди грошей за п'ять з половиною років існування організації. До торгсину йшли люди різних категорій. На першому етапі, коли створили цю організацію, основними відвідувачами торгсину це були іноземці та моряки.
А чому? Тому що торгсини були насамперед у великих містах, мається на увазі кшталту Москви, а також портових. Одеса, якщо брати Україну. А відповідно, ситуація приблизно була наступна. Приходив пароплав з іноземцями. А на борт цього пароплаву підіймався представник торгсину, який пропонував капітану співпрацювати. Валюта, яка була в наявності, вона не йшла на чорний ринок. Тобто було обмеження, що валюту морякам не роздають. Вони йдуть в крамниці, щось купують, а потім крамниця подає просто рахунок, і капітан оплачує цей рахунок. Аби заохотити капітана, йому могли запропонувати певний відсоток від того, що придбали, тобто він. А інший варіант – це іноземні туристи, які навідувалися до Радянського Союзу. Коли радянська влада зрозуміла, що моряків, пароплавів і туристів замало, аби оце, а почали ідеї того, що, можливо, якимось чином залучити і радянське населення, дозволили радянським громадянам. Розподілу на те, чи це були заможні чи не заможні, не було. Справа в тому, що якщо це були міста великі, то, зрозуміло, там був прошарок насамперед людей, які радянська система викинула на узбіччя. Тобто колишня інтелігенція, ті ж самі дворяни, вони були позбавлені карткових систем, певних там льгот, вони були поза радянським пануванням, відповідно, фактично у них були ті цінності родинні. І вони могли таким чином придбати певні необхідні товари. А вже звичайні громадяни, це могли бути і звичайні селяни, а вони несли останнє, що не було, як правило, що було? Це е, прості прикраси, хрестики, обручки, це не якісь вишукані речі, але вони були з коштовних металів. Цікавим є аспект те, що в двадцятих роках радянська влада провела грошову реформу, зокрема, випустила срібні е, рублі. А ідея була, що запустивши срібні рублі, вони будуть повертатися. Ну, тобто обмінна монета просто зі срібла. Але населення зрозуміло, що срібло є сріблом, а паперові гроші є паперовими грошами. І це срібло дуже швидко осіло в кишенях е, тих самих селян, містян. А і коли торгсин почав працювати, були інструкції, щоб радянські рублі вони не приймалися по, по вазі. Ну, населення шукало шляхів, яким чином вийти з цієї ситуації, і почали, ну, простіше був варіант переплавити в злиток. Ну і представити, що це злиток срібла. Але ж температуру і технологію було складно відтворити, тому, відповідно, могли принести злитки, де ви бачили, наприклад, герб Радянського Союзу чи номінал. Інструкція свідчила, якщо це видно, значить не приймати. Ось тоді населення пішло в ще далі, почало виробляти е, примітивні е, прикраси, ну, мовно кажучи, натільний хрестик. По формі відливали, і таким чином радянське срібло могло б здаватися до торгсинів. А інша категорія – це була е, церковні речі.
Церковні речі в торгсин здати було фактично неможливо через те, що радянська влада провела націоналізацію церковних творів і речей і вважала, що якщо, умовно кажучи, хтось принес потир, то це крадіжка. Єдине, що могли приносити, це, наприклад, з ікон окуття, оклади з домашніх. Були люди, у кого, ну, сріб, посріблені були, таким чином можна було здавати. Або люди спеціально нищили, або відрізали шматочками, здавали, щоб не можна було розібрати, що це таке. Ціна, за яку у вас купували цінності, це вже встановлювала держава. Вона, знову ж таки, вже була не ринкова, вона була нижче ринкової. А по-друге, товари. Якщо ми згадували хлібофураж як основна категорія, то зрозуміло, що е, хліб і зерно Радянський Союз не купував за кордоном. Це був те саме зерно, те саме борошно, яке хлібозаготівлями потрапляло до держ-, до держави. А по суті справи, держава продавала селянам їхнє ж зерно. Як згадували самі працівники торгсину вищих щабелів, що вони продавали оце борошно і зерно населенню через торгсин дорожче, ніж це було на захід. Ну і якість цих товарів. Не завжди якість ця була, відповідала мінімальним нормам. Справа в тому, що працівники торгсину не завжди вміли зберігати товар, по-перше. По-друге, цей товар могли розводити, наприклад, в борошно всипати крейду чи якісь інші, щоб збільшити його кількість. А могли погано позберігати, воно пішло пліснявою чи інше, але ж його треба продати. А, і крім того, коли у вас в крамниці є продукти та промислові товари, і по суті справи продукти у вас розходяться, пром стоїть. У вас відбувається затоварення крамниці, а треба чим, якимось чином її е, вирішити. Тому, аби е, горни чи бюсти Леніну не застоювалися в крамниці, е, хоч це було офіційно нібито і заборонено, е, але працівники, що робили, керівництво крамниць, а вони робили так звану нагрузку, навантаження. Тобто, хочеш купити мішок борошна, будь добрий, купи горн та бюст Леніна. А знову ж таки, це не за спасибі, а за гроші. У людини не було виходу просто-напросто, якщо він хоче вижити, йому доводилося частину цінностей цих віддавати на непотрібні їм речі. Пік розвитку торговельної мережі сягав у тридцять другому — тридцять третьому років, саме якраз співпав безпосередньо з Голодомором. Це не випадковість, справа в тому, що люди були готові нести коштовності, тому треба було встигнути розгорнути цю торгову мережу. І вона зазвичай не встигала за, за ту пропозицію, яка була. А зрозуміло, що насамперед успіх торгсину був в регіонах, де у людей було більше коштовностей. Це Київщина, Вінниччина, Харків, Одеса. А регіон, наприклад, як Чернігівщина чи, наприклад, Донбас, вони е, значно поступалися через різні причини. Це і відсутність великих запасів коштовностей, а це відсутність, наприклад, багатих людей в великій кількості, як так в містах, бо у селян, ну, великого не було. Тому, відповідно, саме великі міста, ось які багаті були, вони давали найбільший прибуток. Але і навіть маленькі регіони, вони давали колосальні, якщо так взяти узагальнюючи. Припустимо, Чернігівщина за, ну, в неповні п'ять років існування тут торгсину дала за грубими підрахунками близько, ну, вісімсот вісімдесят кілограмів хімічно чистого золота і двадцять чотири тонни срібла. Навіть просто уявити цю суму, що в кожну цю грам-кілограм – це певні речі, просто складно уявити. А взагалі торгсин по Радянському Союзу зібрав сто тонн золота. І е, приблизно п'яту частину е, цього золота дала саме Україна. Е, Україна була фактично ну, на другому, третьому місцях за оцими надходженнями по всьому Радянському Союзу. Справа в тому, що врахуйте, що, наприклад, якщо брати материкову Росію, там були великі міста типу Москви, Петербургу, де було значно більше цих коштовностей. Нащо було викачувати гроші? Відповідь лежить на поверхні. Якщо згадати, що таке тридцяті роки, окрім колективізації, це індустріалізація. Індустріалізація – це побудова великих об'єктів. Харківський тракторний завод, Дніпрогес, Магнітка і ряд інших підприємств, вони будувалися саме в цей час. Аби їх збудувати, треба було кілька складових: кошти, технології і працівники. Кошти радянська влада одразу брала з тих ж самих е, вилучення хліба, це ліс, це нафта. Але, як вже згадували, світова криза, вона дуже сильно зменшила надходження від цього. Тому якраз торгсин, наприклад, він став одним з таких напрямків викачування. Другий варіант – це технології. Технології були на Заході. Радянський Союз не мав ні станків, ні вміння їми поратися. Тому станки треба було купити, інженерів треба було запросити з Заходу. Інженерам треба було платити гроші. Інженери їхали, а, ну, були ті, хто ідеологічно їхали, вірили в той міф, який створили на Заході, про соціалістичну революцію, про нову державу, про нове, фактично, щось нове проти капіталізму. Але частина з них їхала банально заробляти гроші, бо та світова економічна криза, вона позбавила їх роботи, а Радянський Союз платив гроші. І таким чином вони тут працювали. Ну і фактично ці гроші, які вилучав торгсин, вони йшли на купівлю тих самих технологій та оплату праці працівників. Фактично, ці десять гігантів радянських тридцять третього року, вони в значній мірі побудовані саме за гроші торгсина.